Як працює електрика?
Електрика працює від атомів.
Там електрони, вони рухаються по проводам, по дротам.
Передаються ось такі маленькі електроди там, у будь-який об'єкт. Дзвінок у школі, там, чайник. І воно ось так от передається з цепочки на цепочку.
На вулиці є такі на стінах або на стовбах світу є такі щитки, і там соєдиняються провода, всякі такі кнопочки, які вмикають світло.
Через провода. Быстро.
Ізольовані, не ізольовані, мідні, там, олов'яні. Я ж в Майнкрафт граю, там дуже багато цього сюжету.
Ну, є такі електростанції, які виробляють електрику, і вона попадає у наші будинки.
Коли в мене сідає телефон, я посаджу його на зарядку, і по проводам іде електрика.
Якщо немає генераторів, вони бувають різні: вугільні, там, атомні, дуже їх багато, навіть водяні, які працюють за допомогою води.
Там, де в нас зараз знаходиться Дніпрогес, там стоїть великі віяла, які крутяться із води, і виходить електроенергія.
Реактори є, я забув, як називаються, такі від вітру вони крутяться та виробляють електрику. Можна завдяки велосипеду та ще чомусь виробляти електрику.
Ну, там спеціальний механізм.
Там все парує, по трубам все йде електрика, і вона доходить до нас зі світлом.
Завдяки електростанції.
Є ще на акумуляторі, на батарейках або на сонячних батареях є ще.
Електрика із-за світла.
Буває завдяки сонцю.
А, я пам'ятаю, ми дивилися відео, як бджілки працюють для енергії. Світло.